Сергій Лазо за рейтингом компанії BBC у цьому році потрапив в двадцятку кращих письменників нашої держави. Рейтинг BBC найточніший у світі. Сьогодні ми пізнаємо його як блискучого прозаїка. Дай Бог йому здоров'я і щастя, і снаги, щоб з'явилася не одна книжка. Сергій Лазо, з другим пришестям тебе!
Щиро дякую, Володя. Я хотів би прочитати маленький фрагмент з цієї книги саме в російському форматі. Він мені більше нагадує мої філологічні роки в нашому нинішньому університеті, а тоді педагогічному інституті, який я мав щастя закінчити. І, до речі, я знаю, що тут в залі є декілька моїх однокашників інститутських. Є чи нема? Є. Я вас щиро вітаю, рідні мої дорогі. Ну, але тут є окремий розділ, який має назву «Філфак». Ну, це особливо близько тим, хто тоді вчився. Я хочу не про це прочитати. Я хочу взагалі зробити такий маленький символічний екскурс в 70-ті, 80-ті роки. Я думаю, що тут загалом люди, які пам'ятають цей час, дуже добре. Може, ви трошки у вас щось ворухнеться, може, ви посміхнетесь, може, ви ну, якось відчуєте атмосферу того часу. Обычное дело. Так все и было, блин. Если вы были ребенком в 70-е или в 60-е или 70-е, оглядываясь назад, трудно поверить, что вам удалось дожить до сегодняшнего дня. В детстве мы ездили на машинах без ремней и подушек безопасности. Поездка в теплый летний день на телеге, запряженной лошадью, была несказанным удовольствием. Двери часто не запирались, а шкафы не запирались никогда. Мы пили воду из колонки на углу, а не из пластиковых бутылок. Никому и в голову не могло прийти кататься на велосипеде в шлеме. Часами мастерили самокаты из досок и подшипников со свалки. А когда впервые неслись с горы, вспоминали, что забыли приделать тормоза.
Мы уходили из дома утром и играли весь день, возвращаясь в сумерках, когда зажигались уличные фонари, там, где они, разумеется, были. Целый день никто не знал, где нас искать. Мы резали руки и ноги, ломали кости, выбивали зубы, и никто ни на кого не подавал в суд. Всякое бывало. Виноваты были только мы и никто другой. Мы ели пирожное, мороженое, пили лимонад, но никто от этого не толстел. Из одной бутылки пило несколько человек, и никто от этого не умер. У нас не было игровых приставок, компьютеров, 100 каналов спутникового телевидения, компакт-дисков, сотовых телефонов, интернета. Мы неслись смотреть мультфильм всей толпой в ближайший дом, ведь видиков тоже не было. Телевизор. И тот один на целый квартал. Зато у нас были друзья. Мы выходили из дома и находили их. Мы катались на великах, пускали спички по весенним ручьям, сидели на лавочке, на заборе или в школьном дворе и болтали о чем хотели. Когда нам был кто-то нужен, мы стучались в дверь, звонили, просто заходили и виделись. Без спросу. Сами. Одни в этом жестоком и опасном мире. Как вообще выжили без охраны? Мы придумывали игры с палками и консервными банками. Мы воровали яблоки в садах, ели вишни с косточками, и косточки не прорастали у нас в животе. Каждый хоть раз записался на футбол, хоккей или волейбол, но мало кто попал в команду. Те, которые не попали, научились справляться с разочарованием. Менее сообразительные ученики оставались на второй год. Контрольные и экзамены не подразделялись на 10 уровней, а оценки включали 5 баллов теоретически и 3 балла на самом деле. На переменах мы обливали друг друга водой из старых многоразовых шприцев. Понятие «одноразовый» вообще не существовало. Наши поступки были нашими собственными. Мы были готовы к последствиям. Прятаться было не за кого. Понятие о том, что можно откупиться от ментов или откосить от армии, практически не существовало. Родители тех лет принимали сторону закона. Такое можно себе представить. <laughs> Спасибо. Я хочу аплодисментами отметить эту реакцию.
Это поколение породило огромное количество людей, которые могут рисковать, решать проблемы и создавать нечто, чего до этого не было, просто не существовало. У нас была свобода выбора, право на риски, неудачу, ответственность, и мы как-то просто научились пользоваться всем этим. В мире не семь чудес света, а гораздо больше. Просто мы к ним привыкли и перестали замечать. Но разве не чудо? Первое советское средство после бритья. Помните? Кусочек газеты у папы под скулой. А резинка от трусов? Чем не чудо? Ведь она прекрасно держит как трусы, так и варежки. Пирожок с повидлом. Никогда не угадаешь, с какой стороны повидло шлепнется на брюки. А такое чудо! Натуральный холодильник, авоська со снедью за январской форточкой. Полез доставать пельмени, упали, и попробуй догони ту голову, на которую они упали. А этот чудесный мамин развод. Я тебе сейчас покупаю, но это тебе на день рождения. А холодильник ЗИЛ, помните? Вот с такой огромной ручкой. Это же однорукий бандит. Дергаешь ручку, падают банки. Бесплатная медицина тоже чудо. Врач один, а очереди две. Одна по талонам, вторая по записи. А еще третья была, я только спрошу. Да, сколько еще их было, этих чудес света. Маленькое окошко из кухни в ванную. Что там смотреть, объясните. Зубной порошок чистит как зубы, так и серебро. Плавки с якорьком, помните? Автоматы с газированной водой. Там еще был стакан граненый, один на всех. Сегодня никому и в голову не придет пить из общего стакана. Сегодня его украдут через 5 секунд после установки автомата. Ровно за 3 секунды до того, как утащат и сам автомат. А раньше ведь все пили из этих стаканов. Обычное дело. И ведь никто не боялся подхватить какую-нибудь заразу. Кстати, эти стаканы использовали для своих дел местные пьяницы. И представьте себе, они возвращали стакан на место. Не верите? А тогда обычное дело. Дым валит, едкий дым по всей квартире. Дощечка такая с письменами. Это выжигание. Обычное дело. Миллионы советских детей выжигали открытки мамам на 8 марта. Мамочка, поздравляю с Международным женским днем. Желаю тебе мирного неба над головой, а твоему сыну велосипед.
А еще все сидели в ванной, причем на опущенном стульчике, причем в темноте, и светил там только красный фонарь. Обычное дело, печатали фотографии. Вся наша жизнь на этих черно-белых фотографиях, отпечатанных собственными руками, а не бездушным дядькой из Кодака. А девчоночки, вы помните резиночки? Удивительно, но ни один мальчишка на свете не знает правил этой игры. Необычно. А ведь мы еще помним, как Джексон был негром, да еще не несовершеннолетним. Тогда это было обычное дело. Вообще очень много такого было необычного. Поездки на картошку и вкусное разбавленное пиво. Не, ну правда было вкусно. Взвейтесь кострами бочки с бензином. Мы пионеры, дети грузинов. Или кто курит шипку, тот делает ошибку. Кто курит Яву и Пегас, тому любая баба даст. И опал затянулся и упал. Да, мы были необычными людьми, ими остались. Интересно, к чему вернутся те, чье детство и молодость стартуют сейчас, и какими они будут через 30-40 лет. Спасибо. Вірші від до хорошої житті не пишуться. <laughs> Вони пишуться, коли або дуже погано, а коли дуже добре, ну то а що тоді писати ще? Тоді і так не життя, а вірш. А так треба якось це життя, ну якось його там, ну, щось з ним зробити так, щоб воно не було таке, ну, сумне, скажімо так. Ну, трошки це трошки такий joke. Але відносно текстів пісень, я мало зараз пишу пісень, хоча є задумки і я їх якби виконую. Я не пишу на якийсь там заказ і так далі. Ну, звісно, якщо є заказ серйозний якогось співака, там, співачки, тобто суто в професійному плані робляться пісні. Або пишуться від серця. От я прочитав вірш, який мені запав, і він просто він звучить в голові. Береш і співаєш. Тобто є і такі моменти. Але зараз якось, ну, є різні плани, коротше. Пишеться і слава Богу. Як холодно, без тебе сумно як. Заплакані вікна, з тобою бути мій таємний знак, бо жити без тебе ніяк не звикну.
Як холодно, коли тебе нема, Від сонця не воскресну.
Бо в серці залишилася зима, а над тобою теплі весни.
Не йди, не йди, не йди.
Спасибо!
Я не можу не заспівати зараз пісню, якій теж майже стільки само років, скільки ти подобаєшся мені, яка теж нічим не поступається цій пісні, яка є дуже-дуже популярною серед наших українських жінок. Ні обіцянок, ні пробачень. І ще два тижні, і запалає пожежа сонця у жовтім кленів. Я погляд твій кожен день шукаю. Твій літній погляд очей зелених. Ні. Все сталося само собою. Слова набули нових значень. Ми ж не змінилися з тобою. Я в перший раз не чекаю осінь, бо з нею літо не повернутись. І вітер грає твої волосся, а я не можу і доторкнутись. Ні обіцянок, ні пробачень. Все сталося само собою. Слова набули нових значень. Ми ж не змінилися з тобою. No promises, no, Forgiveness. Все сталося само собою. Yeah. Слова набули нових значень. Yeah. Ми ж не змінилися з тобою. Соло! Хоча б на мить, хоча б на хвилину спинити час і тебе серпневу. Моя біда і твоя провина, що наше щастя розтало в небі. Ні обіцянок, ні пробачень. Все сталося само собою. Слова набули нових значень. Ми ж не змінилися з тобою. Ні обіцянок, ні пробачень. Все сталося само собою. Слова набули нових значень. Ми ж не змінилися з тобою. Щастя вам, люди! Щастя і здоров'я, добра і Божого благословення. Хай завжди з вами буде віра, надія та любов. Дякую за вас, молюся за вас. Дякую за нашого Сергія Лазо, молюся за нього так само. І дай Бог, щоб в світі побільше було таких людей. Я люблю вас, люди добрі.
От такою дружбою нашою з маестро Сергієм Лазо, що я, чесно зізнатися, може, він знає, а я не пригадую тієї миті, ключового того моменту, відколи ми почали знатися з ним.
Добре це чи якось інакше, навіть не знаю. Я тепер знаю, напевно, одне, що це не рік, не два, навіть не три, а дещо більше, тому що так швидко взагалі біжить час. А добре інше, що у мене вже десь більше 4 пісень в репертуарі, який я, на жаль, не співаю щовечора і навіть не щомісяця. Це випадає отак, коли у маестро якийсь творчий вечір. І я безмежно вдячна йому за те, що він вважає за потрібне покликати мене, артистку там драми, кіно, телебачення, до себе у творчий вечір. Ну, може, й добре, бо ж не всі вони суто для виконання популярними співаками. Вони як мікровистава. Більше кажучи, він просто ж драматург сам по собі, він прозаїк, він поет, одночасно він двомовний поет, він і поет-музикант. Сам грає, сам виконує, сам творить мелодії. Бо створити часом мелодію – це така проблема. А цей маестро, він такий потужний, такий, як людина-оркестр. Він же може сам давати концерт. А він вважає за необхідне покликати нас, тому що, ну, от кілька пісень я сама собі дорікаю. Мені слід було би їх поширювати краще, якось більше. Це треба ходити частіше на радіо, на якісь там ефемки, писати їх, поширювати, я не знаю, це ціла робота, кажучи, і тут не треба дрімати. Треба підтягнутися мені після Житомира. Фактично у мене, зізнатися, тут прем'єра. Дебют такий в такому широкому сенсі, у великому музичному концерті. Поза тим, що я драматична артистка, то це у мене прем'єра.
Ой, вийду я на ту гору, ой, на ту гору, на той шлях. Чи не їде мой миленький, ой, на вороних лошадях. Там довга така довга пісня про те, як не пощастило в житті. Наші пісні українські зазвичай такі трошки довгі і не дуже то веселі. Таке життя. Ми на перетині багатьох шляхів, наша ненька рідна Україна. Але я люблю свою державу, люблю працю, якій належу повністю і абсолютно. 35 років я працюю в Національному театрі імені Івана Франка. Я мрію, що невдовзі, може, по весні ми до вас приїдемо з виставою, з тим, на що вчилася. А от пісні – це щось особливе. І десь я не покривлю душею, що половину з вас, коли ще в кінці того сторіччя, вона там трошки розвивалася, так пишно ця естрада, То багато з нас брали в руки гітару, почали щось награвати, щось хто вміє, хто що вміє, те й робити. А хтось копіював багатьох виконавців наших популярних. Я купувала квиточок і ходила у місті Запоріжжя на концерти відомого співака Валерія Ободзінського. Я дуже любила його творчість. Ми співали. І, звісно, всі наслідували Бітлз. Господи, я до 2 ночі крутила той приймач, поки тато й мама мене вже не заганяли спати. Завтра тобі в школу, но мене не треба було піднімати. Я вставала як огірок. Але до 3-ї майже ночі я переписувала на татовий магнітофон всі популярні пісні, які треба було тільки зловити, де ж їх було взяти. Але я не вміла грати на гітарі. Цього я не вміла. Ну от зате, бачите, аж через багато-багато років навчилася їздити на машині, що аж приїхала до вас власноруч. Боже, я останній тиждень-півтора кинула її, боялася вийти взагалі. І тільки пішки, пішки і пішки, бо снігу засипало. Як казав мій вчитель з автопраці, там така у нас була школа відома, стара, їй більше 50 років, школа ДОСААФ. Вони дуже пишаються тим, що я їх не забуваю. І там вчитель мені казав: ви, В'ячеславовна, ви не волнуйтеся. Ви не волнуйтеся. Он у цирке животные научаются водити машину. І ви научитеся, не переживайте. Тому <laughs> це є правда. І коли я вивчилася, Господи Боже, яка я була щаслива. Я боялася виїхати навіть на Ленінградську площу <laughs> спочатку. Але тепер уже я доїхала до Житомира. Боже, я дуже щаслива. Я щаслива, що сьогодні ми з вами, що сьогодні ми ностальгуємо за тими піснями, за виконанням, згадуємо себе, які ми були, як ми хотіли цієї музики. І як я рада, що мені на дорозі зустрівся, не так я просто йшла і зустріла за рогом, я не пригадую того ключового моменту нашої зустрічі з маестром. Але те, що він сам запропонував мені заспівати, я безмежно йому вдячна. І це, мабуть, не просто так. І тому я дуже дорожу цим нашим творчим зв'язком з Сергієм Лазо. І я тішуся, що сьогоднішній творчий вечір він запросив мене побути разом з вами. Так, нам зрозуміло, що все починається з чогось. Як твердить сам автор, він же ж каже, це його вірш, все починається з нуля. Із версії, яка не та, зі ще не ліпленої глини та першооберту гвинта.
Усе звитяжиться спочатку, із несподіваних нотаток, подій, очей, із роздоріж, і де ніхто не ставить крапку. А далі впертий чорнозем, орання долі та поем. Інакше нуль, що був спочатку, так і зостанеться нулем. Але маестро ще твердив. Але маестро ще твердив і дав мені можливість вам це довести, що все починається з любові. Будь ласка. Я мандрую по квітах до ніжного серця твого. Я іду по пустелі своїх нездійсненних надій. У безодні зіниць відшукаю таємне тепло. Я до тебе йду босоніж по воді, по воді. Я по хмарах іду, бо інакшого шляху нема. Щоб побачити сонячну посмішку милих очей. Я весну принесла у думки, де ховалась зима. Запалила веселі світанки я серед ночей. Все починається з любові, все переходить у любов. І як би не складалась доля, несу кохання знов і знов. Все починається з любові, все переходить у любов. Все починається з любові знов і знов. Всі дороги й шляхи перед домом злилися твоїм. Ти постукав у вікно, і я глянула, наче весна. Ти торкнувся мене променистим вогнем золотим. Водночас зрозумів, що на світі така я одна. Відшукаю тебе серед тисяч подібних облич. Я присплю твоє горе, якщо воно в серці твоїм. Де б не був ти, почую тебе лише стиха поклич.
За тебе, заступникам нашим святим. Все починається з любові, все переходить у любов. І як би не складалась доля, несу кохання знов і знов. Все починається з любові, все переходить у любов. Все починається з любові, знов і знов. Все починається з любові, все переходить у любов. І як би не складалась доля, несу кохання знов і знов. Все починається з любові, все переходить у любов. Все починається з любові. Знов і знов.
All together!